Вітаю, друзі! Ось вже і квітень настав. І йдуть самі інтенсивні е, місяці, коли на дачі робляться багато роботи. Тому, звичайно, нас цікавить, яка буде погода в ці місяці. Як е, визначити тенденції, що будуть в погоді? В цьому нам допоможе біодинамічний календар на двадцять четвертий рік. Подивимось. Квітень. В квітні доволі багато дощиків, тепло, е, є і сонечко, е, дуже мало е, холода. В першій половині травня е, поступово ситуація змінюється. Ще тепло, але збільшується частина холоду. Ще є дощики і дуже мало світла. А от починаючи з чотирнадцятого числа, дуже багато становиться холоду. І з вісімнадцятого цілих чотири планети, включаючи Сонце, будуть стояти у холодних сузір'ях. Тому ситуація розвивається так, що з двадцять першого по двадцять четверте травня можливі заморозки. двадцять другого травня ймовірність заморозків дуже висока. До кінця місяця ще одна планета переходить в холодне сузір'я і маємо на кінець травня цілих п'ять планет разом із Сонцем, які стоять у холодних сузір'ях. Це дає нам температуру повітря меншу за середньостатистичну. Що буде у червні? Перша половина червня аж до сімнадцятого числа також буде холодно, бо е, трошки збільшиться кількість опадів, світла мало. Е, починаючи з сімнадцятого різке потепління, дуже багато сонця, аж чотири планети стоять у сонячних сузір'ях. Е, є тепло, е, холод буде трошки нас турбувати, але вночі. Ось така погода на ці три місяці. Якщо хочете дізнатися, як е, використовувати і де використовувати на своїх грядках впливи планет, заходьте на наш YouTube канал, дивіться наш підкаст, який називається «Впливи космічних ритмів на розвиток рослин». Побачимось!